Проводимо чергове засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики до 72-ї сесії 8-го скликання Мирогощанської сільської ради 11.12.2024 року. <clears throat> На порядок денний винесено 4 питання. Перше питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області та затвердження його у новій редакції. Друге питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Третє про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Мирогощанської сільської ради на 23-25 роки. Четверте про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального закладу «Школа мистецтв» Мирогощанської сільської ради. Чотири питання. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Забула сказати, що з сіми членів комісії в нас присутні чотири, тому кворум є. Можемо приймати рішення. За таке питання за питання проголосували. Перше питання і четверте доповідає Дацюк Яна Леонідівна.
У мене питання виноситься про внесення змін до статуту комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги. Враховуючи лист номер 150 від 18 листопада 2024 року від директора комунального підприємства Мирогощанський центр первинно медико-санітарної допомоги, вони просять внести зміни до статуту вищезазначеного комунального підприємства, а саме посаду у статуті головний лікар змінити на посаду директор. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 31 жовтня 2018 року номер 1977 про внесення змін до довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78 охорони здоров'я. Також зобов'язати директора комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги здійснити усі необхідні дії щодо державної реєстрації статуту в новій редакції в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відповідно до вимог чинного законодавства України. Чи підтримуєте?
Питання якісь будуть? Питань нема, голосуйте. Всі за. Друге питання. У нас Зайчук Світлана Володимирівна відлучилася, тому Наталя почитає.
Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад.
Враховуючи рекомендації комісії з підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад, протокол номер 1 від 25.11.2024 року, керуючись статтями 8 та 9 Закону України про співробітництво територіальних громад, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Мирогощанська сільська рада вирішила схвалити проект договору про співробітництво Мирогощанської сільської територіальної громади та Дубенської міської територіальної громади, Верковицької сільської територіальної громади, Вербської сільської територіальної громади, Привільненської сільської територіальної громади, Семидубської сільської територіальної громади, Смизької селищної територіальної громади у формі спільного фінансування суб'єктами <clears throat> співробітництва Дубенського ліцею номер 6 Дубенської міської ради Рівненської області в частині викладання навчального предмету «Захист України», що додається. 2. Доручити сільському голові Чуб Надії Степанівні підписати договір, вказаний у пункті 1 цього рішення. 3. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики. Інформація до проекту рішення Мирогощанської сільської ради про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Рішенням від 11.10.2024 року номер 3960 Дубенська міська рада надала згоду на ініціювання та організацію співробітництва Дубенської міської територіальної громади з територіальними громадами Дубенського району щодо надання послуг Дубенським ліцеєм номер 6 Дубенської міської ради Рівненської області з викладанням навчального предмету «Захист України». Зазначену ініціативу було підтримано рішенням Верковицької сільської ради, рішенням Вербської сільської ради від 30, 31.10.2024 року номер 1290, рішенням Мирогощанської сільської ради від 18.10.2024 року номер 2650, рішенням Привільненської сільської ради від 8.11.2024 року <clears throat> номер 2758, рішенням Семидубської сільської ради від 19.11.2024 року номер 2130 та рішенням Смизької селищної ради від 30.10.2024 року номер 2387. Спільним розпорядженням Дубенського міського голови та Верковицької сільської голови, Вербського сільського голови, Мирогощанського сільського голови, Привільненського сільського голови, Семидубського сільського голови, Смизького селищного голови від 22.11.2024 року номер 178 створено Комісію з підготовки проекту договору про співробітництво Дубенської міської територіальної громади та Верховицької сільської територіальної громади, Вербської сільської територіальної громади, Мирогощанської сільської територіальної громади, Привільненської сільської територіальної громади, Семидубської сільської територіальної громади, Смизької селищної територіальної громади у формі спільного фінансування суб'єктами співробітництва Дубенського ліцею номер 6 Дубенської міської ради Рівненської області в частині викладання навчального предмету «Захист України». За наслідками роботи зазначеної комісії було розроблено проект договору про співробітництво у формі спільного фінансування суб'єктами співробітництва Дубенського ліцею номер 6 Дубенської сільської ради Рівненської області в частині викладання навчального предмету «Захист України». Відповідно до статті 8 Закону України про співробітництво територіальних громад, сільські, селищні, міські голови протягом 15 днів після завершення підготовки комісією проекту договору про співробітництво забезпечують внесення на розгляд відповідних рад питання про його схвалення. Рішення про схвалення проекту договору про співробітництво приймається сільськими, селищними, міськими радами протягом 30 днів для внесення відповідного питання на розгляд ради. Враховуючи вище викладене, на розгляд сільської ради виноситься проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво територіальної громади, яким пропонується схвалити проект договору про співробітництво Мирогощанської сільської територіальної громади та Дубенської міської територіальної громади, Верховицької сільської територіальної громади, Вербської сільської територіальної громади, Привільненської сільської територіальної громади, Семидубської сільської територіальної громади, Смизької селищної територіальної громади у формі спільного фінансування суб'єктами співробітництва Дубенського ліцею номер 6 Дубенської міської ради Рівненської області в частині викладання навчального предмету «Захист України». Начальник відділу Світлана Зайчук.
А в них що, в шостій школі є тир?
Швидше за все, що так. Так.
Ну, ми мусимо схвалити проект договору. Це проект договору. Ну, що вже вони там мають далі, то вже будемо далі. Хто за? Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Мирогощанської сільської ради на 2023-2025 роки. Клепач Ганна Дмитрівна, але її немає. З метою забезпечення реалізації державної політики у сфері культури відповідно до Закону України з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики сільська рада вирішила затвердити програму проведення культурно-мистецьких заходів у 2024 році в населених пунктах Мирогощанської сільської ради. І там далі є програма і очікувані результати виконання програми. Реалізація цієї програми сприятиме зміцненню та подальшому розвитку національних, культурних і місцевих традицій територіальної громади, виховання почуття патріотизму, збереження народної творчості та культурної спадщини, організації дозвілля, підвищенню рівня духовного розвитку населення шляхом проведення заходів у населених пунктах громади.
Очікувані результати виконання програми залучення молоді до занять художньою самодіяльністю та образотворчим мистецтвом, фестивалю народної творчості та аматорів прикладного мистецтва «Мирогоща Фест», виховання у патріотичному дусі дітей та молоді програми забезпечення організованого дозвілля для всіх верств населення, вшанування ветеранів війни, учасників бойових дій та ліквідаторів ЧАЕС. Тут ще є програма, напевно, ви вже всі бачили, бо ж вона була нам скинута на... О, читали всі? Читати ж я не буду.
Мгм.
Ну, програму затверджують. Хто за? Проти, утримались. Ну і Яна. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального закладу «Школа мистецтв».
Пропонується затвердити структуру та штатну чисельність працівників комунального закладу «Школа мистецтв» на 2025 рік та затвердити її у кількості 17,6 штатних одиниць. Зараз поясню необхідність прийняття цього рішення. Тут пропонується скоротити станом на сьогодні штатна структура комунального закладу «Школа мистецтв» складає 20,73, а саме керівників 2 штатні одиниці, педагогічні працівники 15,23, обслуговуючий персонал 3,5. Пропонується саме з педагогічних працівників скоротити 3,67. У зв'язку з тим, що у закладі існує філія, яка забезпечує надання послуг з початкової мистецької освіти за видами мистецтва або різним фахом, філія комунального закладу «Школа мистецтв» в селі Раче. Між Мирогощанською сільською радою та Тараканівською сільською радою була укладена усна домовленість про співпрацю у галузі культури та мистецтва, розвитку творчих інтересів дітей та молоді. З метою формування принципів історичного пізнання, естетичних поглядів, розуміння та виховання загальної культури, формування гуманітарного мислення та світогляду, можливостей сторін для взаємодопомоги і отримання позитивного результату у зростанні професійної обізнаності в галузі мистецтва. Відповідно до договору номер 17 від 15 грудня 2023 року про надання у 2024 році іншої субвенції з бюджету Тараканівської сільської територіальної громади бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади згідно рішення Тараканівської сільської ради від 15 грудня 2023 року номер 1808 про бюджет Тараканівської сільської територіальної громади на 2024 рік розподілено бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади іншу субвенцію з місцевого бюджету на оплату праці з нарахуванням викладачам комунального закладу «Мистецька школа» в сумі 300 тисяч гривень. Оскільки Тараканівська громада, ну, з відсутністю фінансування у 2025 році Не може надати субвенцію з місцевого бюджету на оплату праці з нарахування викладачам комунального закладу школи мистецтв,
Да. Да.
викладачам, ну, працівникам філії села Рачин постало питання скоротити штатну чисельність філії села Рачин та припинити її діяльність.
Ага, добре, домовились. Ага, добре. З Богом. Всього доброго. Всього доброго.
У зв'язку з відсутністю також вакантних місць у комунальному закладі школа мистецтв додаткового фінансування із місцевого бюджету на оплату праці працівникам села Рачин.
Давай, давай. Угу.
І прогноз соціально-економічних та інших наслідків прийняття цього рішення. Наслідками прийняття розробленого проекту буде впорядкування структури та загальної чисельності комунального закладу школи мистецтв. Можливо, є якісь питання по цьому, може відповісти.
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую за комісію проведену. Чекаємо сесію. Чекаємо сесію.
Добре, ви чекайте сесії, а я подав.